Вітаю вас! Про цікаві події міста та України у вівторок, першого листопада, дивіться прямо зараз у програмі «Про головне». Українцям з першого листопада почнуть видавати ай ді-картки замість паперових паспортів. Про це йдеться у постанові уряду від двадцять шостого жовтня. Нагадаємо, згідно із законом України від першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року внутрішні паспорти тепер будуть видавати кожному громадянину України, який досяг чотирнадцятирічного віку. Особам, які не досягли повноліття, паспорт видаватиметься на чотири роки, всім іншим – на десять. Нові паспорти громадян України будуть мати вигляд пластикової картки і міститимуть текст українською та англійською мовами. Після досягнення вісімнадцятирічного віку в ай ді-картку буде вбудований безконтактний електронний носій, куди вноситимуть засоби електронного цифрового підпису. У Борисполі розпочався осінній кубок з футболу дві тисячі шістнадцять. Сьогодні у місцевій ДЮСШ зустрілися у футбольному поєдинку юнаки дві тисячі дев'ятого року народження. Позмагатися за першість завітало п'ять команд із міста та області. Переможцями чемпіонату стала бориспільська команда «Фаворит». Один із тренерів команди Сергій Сахно розповів, що маленькі спортсмени ретельно готувалися до турніру та зробили все для того, щоб перемогти.
Дітки готувались більш емоційно, тому що ну, кожна гра навіть, а не кожний турнір для них велике свято. Деякі, як казали батьки, ночами не досипали, забулись про уроки, все думали про турніри, про ігри, про футболи, про забиті м'ячі. До турніру ми були фаворити тільки за назвою клуба. Ну, але бачите, як гра показала, ми, в принципі, достойно виграли.
Бориспільський загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України провів курси першої долікарської допомоги для викладачів навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива». У програмі навчання було розглянуто багато актуальних медичних тем, що стосуються насамперед наданню першої допомоги школярам. Детальніше розповів командир Бориспільського загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України Євгеній Черенок.
Мы отрядом создали презентацию, вот, специфическую, ориентированную именно на учителей оказания помощи. Вот, разделили ее на блоки, и первый такой пилотный проект, это проводится в гимназии «Перспектива», вот, обучаем учителей первой помощи. Так как первые, кто окажется на месте несчастного случая, не дай боже, конечно, это учитель.
Деталі очікуйте в окремому відеоматеріалі.
другого листопада о чотирнадцятій годині у Бориспільському державному історичному музеї відбудеться презентація альбому творчого клубу спілки митців Борисполя та відкриття виставки «Мистецька світлиця Листопад». Тож запрошуємо всіх бажаючих. На сьогодні це всі новини. Більше цікавої інформації дивіться в ефірі та на сайті телеканалу «Бориспіль». З вами була Наталія Басюк. Побачимось!